До одного пастора підійшла одна жінка і сказала: Бог залишив мене. Він каже: а звідки ти це знаєш? Ну, я це відчуваю. Для мене це важливо. Якщо я не відчуваю, я, я, значить, я розумію, що Бог мене залишив. Він каже, давай ми прочитаємо дещо в Біблії. Ісус говорить такі слова. Ось я з вами повсякденно аж до кінця часу. І він задає питання, що говорить Біблія? Вона відповідає, ну, Біблія говорить, що Бог завжди з нами. А що відчуваєш ти? А я відчуваю, що Бог мене залишив. І він задає питання, так хто для тебе більший авторитет? Слово Боже чи твої почуття? І це дуже важливо, тому що Ісус завжди поряд. Єдине, що ми можемо зробити, це своїми діями, гріхом, його вигнати. Я хочу прочитати одну історію з Біблії. Це Івана, четвертий розділ, сорок п'ятий, п'ятдесятий вірш. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворий у Капернаумі був. Він почув, що Ісус з Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов, благав його, що пішов і сина його вздоровив, бо то, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен та чуд не побачите, не віруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. От, я думаю, з вас кожен переживав таке. От сьогодні я відчував Бога. Така була присутність Його, я його відчував. Було у вас таке в житті? Я думаю, було. Ну, наприклад, але звідки ти це знаєш, що це Бог був присутній? Ну, я відчуваю. А вчора, якщо ти це не відчував, то Бог не був присутній. Приходить царедворець, і він хоче, щоб Ісус зцілив його дитину. Але подивіться, подивіться на цю ситуацію з іншої сторони. Він прийшов, в нього появилася віра, він думав, що Ісус зараз щось зробить, але Ісус його відправляє назад додому. Він не знає, йому смс-ка не прийшла, що все, син твій живий. Треба було просто повірити Слову. І він повірив, і коли він повертається додому, він бачить це чудо. Але йому потрібно було повірити. І Господь хоче, щоб в нашому житті було щось подібне. Він хоче, щоб ми йому довіряли. Я хочу розказати одну історію. Колись я їздив в Польщу, я заробляв собі там на, на життя трошки, але я вже відчував, коли Бог мене кличе. Я спочатку ще цього не розумів, хоча в шістнадцять років я це відчував, потім я забув про це покликання і займався своїми справами. Мені багато чого не получалося, я пробував продавати, пробував в городі щось, пробував друге, десяте, і мені нічого не получалося. Я поїхав в Польщу, і знаєте, одна жінка каже, тобі треба бути, певно, пастором. Я дуже любив читати книгу «Христос надія світу». Це книга, яка змінила моє життя. Вона дала мені любов до відносин з Ісусом. Я любив це читати, і Бог через це слово стукав до мене. Ось що тобі подобається. І знаєте, і це побудило мене думати, можливо, Бог мене кличе на служіння. Я коли був в Польщі, Бог стукає до мене, щоб я йшов на служіння, але я не вірив в це. Я пам'ятаю, коли я був в лісі, у мене був такий мультитул, там ложка, вилка, ножик.
Ось, ще раз.
Запомнила.
А, запомнив, да, мені сказали. Мені діти, до речі, сказали, як це називається. Я пам'ятаю, що я цей ножик загубив, і я ще не обіцяв нічого Богу, я просто сказав: Господи, якщо я цей ножик знайду, я буду знати, що ти мене кличеш. Я пам'ятаю, я з напарником був, я йду, дивлюсь, там щось шелестить таке, думаю, о, знайшов. Йду, а це якийсь пакет. Я думаю, ні, я Бога випробовувати не буду. І пішов собі додому. І коли я повертався, я так йшов різними дорогами, я подивився, напарник йде, бо ми з ним розділилися. Я до нього йду і дивлюся, лежить цей мультитул. Спочатку в мене така радість, знаєте, наповнення, Бог відповів на молитву, а потім так, знаєте, опустився на землю, думаю, йой, на що я це Богові? <laughs> Ну, Богові дав таку мову, що якщо Бог відповість, я буду знати, що він мене кличе. Я пам'ятаю, я приїжджаю додому, приходжу до пастора, він, він мені каже таку фразу. Каже, як Бог тебе кличе, перебирай ноги. Я пішов вчитися в школі, така була, ел те і називається, Львівський теологічний інститут. І я чекаю, якось чекаю, що хтось мене покличе, щось буде. І пройшло два роки, але ніхто нічого мене не кличе. Ось я пам'ятаю, що я знов поїхав в Польщу. У мене був такий телефон ел джі, купив перед тим, як поїхати в Польщу. І він мене впав в воду. І думаю, що таке? Що таке неблагословіння? Купив новий телефон, працюю в Польщі, і цей телефон в воду впав. Я його включаю, він так пух, і виключився. Я пам'ятаю, як я перший раз в житті Бога випробовував, наскільки, що мені стало самому стидно. Я кажу, Боже, я не хочу це робити, але я вже замучився, я вже два роки турбуюся від тим, кличеш ти мене чи не кличеш. Якщо ти мене кличеш на служіння, допоможи, щоб цей телефон працював. Ну я ж розумію, десь на підсвідомо егоїстичним своїм серцем, що я ж просто хочу, щоб він працював, цей телефон. Я ж на служіння не хочу йти. Я пам'ятаю, я його там в цукор кидав, в рис кидав, нічого не помагало. Я вже забув про то. Працюю, працюю, приходжу додому, включаю телефон, і він включається просто. І я наскільки був в шоці просто. Кажу, Боже, вибач, що я так егоїстично підійшов до тебе в своїх цілях. Мені вже не хотілося, щоб він працював, цей телефон. Ось, я зрозумів, що Бог мене кличе. Бог каже, ти зможеш. Я кажу, я не зможу, ти зможеш. Я собі вже там виробив документи, їхати в Польщу. До мене дзвонить Валентин Андрійович, каже, ми хочемо тебе відправити на служіння. Зможеш? <laughs> Звідки я знаю, чи я зможу? Я не знаю. Я пам'ятаю, йому казав, я не знаю, чи я зможу, але я би хотів попробувати. Але можна поїхати в Польщу ще? Він каже, в мене є місце для тебе, Львівська область, Ходорів, ми тебе туди. Я що? Я взагалі там ніколи не був. Куди їхати? Добре, я сказав, через місяць дозвольте мені поїхати в Польщу, і я поїду на служіння бути місіонером. Я поїхав в Польщу. У мене була мрія їздити по Європі е- і таким чином заробляти гроші. Я приїхав в Польщу, там була дуже класна робота. Ось субота, вихідний, в п'ятницю до обіда. Зарплата була така, що я не отримував ніколи до цього такої. Ніхто не придирався. Через деякий час е, прийшов е, ну, цей господар, каже, якщо ви попрацюєте три місяці, ми можемо оформити документи і ви можете кататися по Європі.
Я розумію, ну просто мрія класна. Я дзвоню мамі, кажу, все, я знайшов своє місце, я знайшов своє призначення, от все складається. Моя мама каже, стоп, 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 стоп. Тебе Бог кличе, точно? І я згадав, що я місяць назад, що я пообіцяв йти на служіння. Я дзвоню Валентину Авдійовичу, а можна я ще трошки? <laughs> Можна я ще трошки попрацюю? Він каже, ні, місяць, тебе там вже чекають. І я пам'ятаю, що я так боровся, а мене потім направили ще до одного хлопця працювати, а цей хлопець був пастором. Він каже, я кажу, пастором, це класна робота. І він мені розказав свою історію. Каже, я тут, тому що я пішов в служіння. Каже, це саме важче, що було в моєму житті. Я думаю, чого ти мені зараз це говориш? І я зрозумів, що Бог мене кличе. Я пам'ятаю, я залишаю цю роботу. Я не пам'ятаю, що я пояснював, чому я йду з цієї роботи. Я кажу, мені треба їхати, і я поїхав. Приїхав я цей Ходорів. Мене так, знаєте, Валентин Авдійович, він мені каже, ти йди, а ангели будуть йти попереду. І все буде добре. Я пам'ятаю, я приїжджаю, мене зустріли гарно, і я там сижу. Я пам'ятаю, мене течуть сльози. Кажу, Боже, що я тут роблю? Чого я сюди приїхав? Я не знаю, що робити, куди йти, куди йти, що робити. Молоді там не було особливо, дітей так не було, я навиків ноль. Я виходити за кафедру, мене так, знаєте, руки трусяться, я не міг відкривати служіння нормально, проповідувати. Боже, що я тут роблю? <laughs> Мені повезло, що в мене був дуже гарний наставник. Він каже, Андрій, все нормально, спокійно, все буде добре, ми зараз плануємо дещо. І крок за кроком. І через півроку Бог каже, це твоє місце. Це те, що тобі потрібно. Будь, розвивайся, служи. Тому що цей досвід, він продовжується сьогодні. Багато речей, які я сьогодні, я не розумію. Багато чого мені не виходить. Багато чого вже Бог дав, відкрив мені в моєму служінні. Його слово живе. Якщо Бог каже, не кажіть, Боже, поки це станеться, я повірю. Ні, ідіть, повертайтеся, займатися своїми справами. Бог відкриє. Він повернувся, і син живий. Уявіть цю радість, радість цього чоловіка. Я повірив слову. Я уявляю реакцію цього царедворця, який прийшов, і син йде йому назустріч, вибігає і каже, я живий, все добре. Сьогодні Ісус з нами так само. У кожного є своя дорога, покликання є в кожного. І коли Бог говорить, запам'ятайте, на початку це непросто. Тому що Бог ставить перед нами таку висоту, що спочатку, якщо ми дивимося на це, то ми відразу падаємо, бо нам хочеться займатися лише тільки тим, що нам виходить. І знаєте, я вірю в Боже Слово. Сьогодні Бог ставить переді мною інші виклики. Ну я кажу, Боже, я не зможу. Але коли я дивлюся назад, Бог каже, зможеш. Довіряй моєму Слову. Його Слово живе.